Продовжуємо далі, дорогі друзі. Хочеться подякувати організаторам конкурсу теропіцькій обласній організації Паршоледі в особі президента Володимира за мірух. Ваші а ну, а також хореографу, постановнику та дизайнеру арт-салону «Міледії» Олені Купині. Ваші оплиски, дорогі друзі, ну підтримуйте, підтримуйте наших організаторів сьогоднішнього свята і нашого конкурсу. Тому зараз я буду вас інтригувати і скажу, що наші леді вже готові вас здивувати своєю неперевершеною красою та хореографією. Тож, давайте подивимося, яка має бути справжня перша леді. Зустрічаємо вихід дівчат у діловому стилі. І що найголовніше, людина, яка тримала чихуахуа, навіть не здогадується, що тримала в руках тисячу доларів. Ось так. Ну що ж, дорогі друзі, справді вкотре переконуюся, що краса врятує світ. Ну а нашому журі сьогодні буде, мабуть, надзвичайно важко обрати ту найнеповторнішу, найкрасивішу першу леді, тому що. 13 учасниць сьогоднішнього конкурсу заслуговують названня «Перша леді Тернополя 2010. Отож, зустрічайте! Надія Гураль! Something <laughs> coming